Доброго дня, дітки! Всім відомо, що найдорожчий скарб людини – це її власне здоров'я та життя. Необережність на вулиці часто призводить до втрати не тільки здоров'я, а й життя. Тому всім потрібно дотримуватись певних правил дорожнього руху. А зараз уважно послухайте вірш «Азбука міста» і спробуйте здогадатись, якою ж буде тема нашого сьогоднішнього заняття. Місто, в якому ми з тобою живемо, можна по праву зрівняти з букварем. Азбука вулиць, розкрившись для нас, місто уроки дає повсякчас. Ось вона, азбука, треба все знать. Вздовж тротуару, глянь, знаки стоять. Азбуку міста завчи до ладу, щоб не потрапити раптом в біду. Отже, дітки, ви здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про дорожні знаки і про правила дорожнього руху. Коли на вулицях міста почали їздити автобуси, автомобілі, трамваї, тролейбуси, вулицям потрібно було дати мову. На цій дорожній мові з водіями та пішоходами розмовляють вулиці в усіх країнах світу. Коли людина вчиться читати, їй показують букви. З букв будуються слова, із слів речення. У дорожній мові також є букви. Це знаки, але їх не потрібно складати в слова. Один знак означає цілу фразу. Дорожній сигнал. Ці сигнали бувають різні. Одні попереджують водія про небезпеку, інші забороняють рух. Є знаки, за допомогою яких можна дізнатись, де можна отримати якусь послугу та інші. Дорожніх знаків є дуже багато, і кожен з них має своє значення. Дорожні знаки є добрими друзями для водіїв і пішоходів. Вони допомагають нам орієнтуватись на дорозі, правильно переходити дорогу тощо. Перейти з однієї вулиці на іншу непросто. У цьому випадку можуть допомогти три сигнали світлофора. Світлофор три ока має, ось червоне треба знати. Йти не можна, слід чекати, жовте світить, не хвилюйся, роздивись і приготуйся, а зелене вирушай, та дивись, не поспішай, не біжи, спокійно йди, будь уважним, як завжди. Дітки, а яка тваринка втекла з зоопарку, щоб увесь день лежати на тротуарі і допомагати нам переходити дорогу? Зебра, вірно.
Отже, дорогу можна перейти по зебрі. Коло зебри встановлюють спеціальний дорожній знак, який повідомляє нам, що в цьому місці можна безпечно переходити дорогу. А як потрібно правильно переходити дорогу, якщо немає ні світлофора, ні пішохідного переходу? Зупинитися на краю тротуару, подивитися ліворуч. Якщо є машини ліворуч, то залишитися на місці. Якщо машини ліворуч немає, йти до середини вулиці, подивитись праворуч. Якщо є машини праворуч, то залишаємося на місці. Якщо машини немає, то переходимо на протилежну сторону вулиці. Також для нашої безпеки спорудили підземний пішохідний перехід. Ось велике перехрестя, ген за ним до школи вхід. Подивись, тут для пішоходів є підземний перехід. Дітки, послухайте невеличкий віршик про дорожній знак. Відгадайте, який це знак, і покажіть його. Подивись, ось перед нами знак трикутний з дітлахами. Знак цей, брате, застережний. Треба бути обережним. Це знак діти, вірно. Дорожні знаки є добрими друзями для водіїв і пішоходів. Вони допомагають нам орієнтуватись на дорозі, правильно переходити дорогу тощо. Правила дорожнього руху потрібно дуже гарно знати, щоб не потрапити в біду. Вчіть правила дорожнього руху. До побачення!